Всім доброго дня. Доброго дня, мирного неба. Виходжу в прямий ефір. Виходжу в прямий ефір. Так, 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 так. Все нормально, звук все є. Напевно, є все. Друзі, що хочу сказати вам про селищну зраду Близнюки, Лозівський район, Харківська область. Сьогодні зайшов на пошту я і побачив, що мені прийшло, е, прийшло якесь повідомлення на пошту від селищної зради. Виконавчий комітет Близнюківської селищної ради. Ось отак, подивіться. Як допомагають військовим селищні ради, а скоріше зради Близнюківського О П Г, організованої преступної групировки. Від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року селище Близнюки номер десять сімдесят. Про розгляд звернень громадян щодо надання матеріальної допомоги. Про розгляд звернення громадян. Про розгляд звернення військового, мене, військового, який пішов з перших днів з білим квитком захищати отих піар-асів, які сидять в селищних радах, бля, щоб вони там сиділи і крали гроші. І не допомагали військовим. Я вам зачитаю. Розглянувши заяву Мелешка Богдана Володимировича від нуль дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, надійшла до Близнюківської селищної зради шістнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, який зареєстрований за адресою села Верхньої Самари, мій будинок, все. Про виділення матеріальної допомоги на лікування та на придбання твердого палива. Виконавчий комітет селищної зради.
До заяви Мелешка Богдана Володимировича жодних підтверджувальних документів щодо потреби в лікуванні, подання, на, щоб надали твердого палива матері, привезли машину вугілля. Не, не надано. Не надано. Оці довбні селищної О П Г Близнюків. От що як вони допомагають військовим. Ви просто так вдумайтесь. Бо я ж читав і мені казалось, селищна рада обов'язково повинна допомагати військовим ті, які стали на захист своєї батьківщини з перших днів, там то по десять тисяч гривень должна була дати селищна рада допомогу військовому, який проживав за своєю адресою села Верхня Самара. Нуль! З перших днів нуль. Я вам дякую, тварі близнюківські. Я вам дякую за все, тварьове вонюче. І більше я вас ніяк не назву добрим словом. Я б вам побажав одного, сукам, піти туди, там, де я був, захищав свою батьківщину, блядь. Піти і не вилазити з того окопа недільки чотири, п'ять, не вилазити, щоб ви там спали, не жрали, не їли і там були. Щоб хоча б. І дай Боже, щоб ви вийшли потім живими. Так що я скину обов'язково, щоб люди почитали оце. Почитали, як піклується селищна зрада Близнюків, О П Г і допомога військовим нуль. Може, комусь там хто лизнув хорошо, тим допоможе. Ось от така вона система селищних рад. А мені то, то дзвонять, кажуть, та Богдан, там ти, ти придержись трішки, та може ти, ти, ти. А куди ж придержуватися? Кого я, блядь, захищав? Оцих тварів, блядь, які розграбили нашу країну, які сидять в селищній раді і відмивають бабло та зарплатню отримують більшу, чим у військових, блядь. Що голова О Т Г тікає з перших днів, тікає кудись невідомо в якому напрямку, нема його зовсім взагалі, на війну втік.
Бо зісрав, бо орки підійшли дуже близько до Близнюків, в Балаклії вони були. Отак от. А цей наш орел О Т Г, цар, як я на нього кажу, блядь, брехливий. Десь утік на війну в невідомому напрямку, а в вересні став до лав дев'яносто другої бригади, як казали. А коли, наверно, побачив, що там стріляють, міни може, та може й не бачив він цього. Може, в телефоні в когось побачив. І сразу очконув. І побіг додому у відомому напрямку оформляти бумаги за доглядом до, за своїм татусем, який проживав пару кілометрів від мене. Ось я вам показую нашу зраду і О П Г Близнюківщини. Мені смішно, мені правда смішно з вас. Ну, дивіться. Все. Ви за все будете відповідати, подивитесь. І оця Лідія Шулець, яка взяла контроль над цим, про яку я публікував, яку треба садити в тюрму, блін. Цю Лідію Шулець, яка людям оббрехала в місті з нашим директором СТОВ Самара Бублійом, що коров вивезли, сотнями коров вивезли. І вона сказала людям, успокоїла, бо вона була голова адміністрації, успокоїла людей, сказала, він нових завезе. Не переживайте, ось нових племінних завезе. І свиней також, яких вивезли сотнями з нашого селища, де людям була робота. Ось я вам що розказую. А ви тепер робіть висновки. Чи Богдан дурить, чи бреше. Чи говорить правду. Да. Ось отака у нас допомога військовим. Ой, подивися на це все глядство і дивуйся. Так що, друзі, викину нашого близнюківського О П Г оці бумаги, що вони надали мені відповідь. Що вони надали мені відповідь таку, що немає для мене, як військового, допомоги. А як же допомога? Лучше ж нам буде. Лідія Шулець хай отримує, блядь, там по тридцять тисяч, король по сімдесят п'ять, премії по сто п'ятдесят. Тварі вонючі. Ну, в мене просто, в мене слів нема до вас добрих слів. Бо ви ті самі, блядь, орки, тільки всередині країни.
Які не допомагають, а быстрее, як криси, ті побыстрее, блядь, нажраться і втекти. Нічого. Довбні ви Близнюківської селищної зради. На все прийде свій час, і кожен відповість за все. Так що, друзі, далі буде. Не буду вас затримувати, а, будь ласка, можете ознайомитися з цими бумагами, що я просив у селищної Близнюківської О П Г допомоги як військовий. Бо мені жодного, жодної допомоги з перших днів на війні нуль. Нуль селищна рада дала і допомогла. І ні разу не приїхала до моєї матері. Ось отак. І так, і так ви думаєте, це що? Таке, таке повсюду твориться. Так що дякую всім за увагу. Далі буде теж дуже багато чого цікавого. Будемо виявляти. Де, де, де. Це тобі й О П Г Близнюківське. Тварьо вонюче.